В ніч на двадцять сьоме серпня російські агресори нанесли ракетний удар по цивільній інфраструктурі нашого міста. Є і загиблі. Який настрій витає у повітрі? Давайте дізнаємось.
Співчуття людям, їх близьким, що так от сталося. М, Ніхто не думав, що... Ну як ніхто не думав, всі зро- розуміють, на що ці люди здатні, ну не очікували. Страх. Страх, щ- куди воно попало, я розумів, що десь близько. Мені здається, їм немає сенсу взагалі щось сказати. Ну, там нема, немає з ким розмовляти і взагалі вести якийсь конструктивний діалог.
Шкода, що прилетіло в наше місто. І це травмує людей.
Що постраждали люди, тому що інфраструктура — це ще півбіди, це відстроюється, але життя, життя не повернеш ніяк.
Так.
Ні за які кошти. Без мату тут ну, геть не обійдешся.
Да.
Хай Господь мене простить, але щоб їх геть на світі не було, тоді б весь світ би жив би мирно.
За таке не прощають. Так.
Так, а за таке не прощають.
Страшно було. Знаходився вдома неподалік від произошедшего. В общем, находился рядышком, маленький ребенок подскочил, ушел в туалет, очень сильно испугался. В общем, страшно, война — это страшно.
Страх. Страх. І страх за себе, і страх за тих, що, не дай Бог, кудись попало, загинули люди. Ну, ми трошки далеченько знаходилися, це район Стріла в городі. Дим бачили, запах такий був неприємний, сіри, пороху, це бачили. Ну, естественно, ну, страх. Яке може бути відчуття? Дуже страшно. Не хочеться нецензурно казати, ну, чесно, таких нормальних слів підібрати неможливо.
Покидьки.
Покидьки, да.
Покидьки і так, взагалі не люди.
Тварини.
Не люди.
Да. Так неможливо поступати людям.
До них взагалі таке, ну, несприйняття як людей. Це, ну, я ж кажу, не люди, не люди, покидьки.
Знаходився дуже далеко від цього місця події, але відчуття негарні. Тобто так бить по мирному населенню. Це навіть не військова, блін, частина якась, чи не військовий об'єкт, а просто громадське, і тим більше готель. Уже жалоба відчувається.
Дуже страшно, дуже страшно, що таке буває. Хочеться просто показати, а не сказати, щоб вони відчули те, що відчуваємо ми зараз.
Це жах. Це жах. Я знаю, що це таке. Я там був, так що, повірте мені, це жах.
Страшно было. Мы только с ребенком легли, обнялись. Я говорю, ну все, спокойной ночки. Мы на дружбе живем. Страшно, конечно, очень страшно. Чтобы больше такого не было, дай бог. Ну, мы сами уже, мы с Донецкой области только приехали, тоже пережили это все, знаем, что это такое, конечно, людям Терпения, всего такого.
Е, Був я на площаді Визволення вдома. Коли перше почув, що перше зробив це, позвонив родичам, близьким, зателефонував, чи все добре.
Відчуття страху, звісно, за дітей і за всіх, за всю Україну.